Так. Вітаю. Мене звуть Ярослав Грецький, я головний спеціаліст сектору комунікацій з громадськістю Південного міжрегіонального управління міста Міністерства юстиції міста Одеса. Сьогоднішній прямий ефір, ну, <clears throat> присвячений дуже цікавій і складній темі, а саме перегляду державної реєстрації нормативно-правових актів. Розглянемо ключові моменти, нормативну базу та практичні аспекти, які допоможуть нам уникнути зайвих помилок та орієнтуватися у державній реєстрації вже згаданих мною актів. З нами Артем Ханін, начальник відділу державної реєстрації нормативно-правових актів по південному регіону Державної управління державної реєстрації нормативно-правових актів. Дуже досвідчений фахівець, який з задоволенням поділиться з нами цінними знаннями та порадами.
Доброго дня.
Вітаю, пане Артеме.
Доброго дня.
Ви готові до вебінару?
Так, звісно.
Дякую. Отже, тоді пропоную починати. Але все ж принагідно нагадаю, що глядачі можуть залишати коментарі та питання впродовж усього нашого вебінару, і ми обов'язково дамо відповіді на них.
Отже, і перше моє питання. Скажіть, пане Артеме, чому так важливо переглядати вже раніше прийняті нормативно-правові акти?
Перегляд нормативно-правових актів є дуже важливою складовою нормотворчого процесу, оскільки він допомагає привести у відповідність до чинного законодавства вже раніше прийняті нормативно-правові акти. Буває ситуації, коли старі нормативно-правові акти не справляються <clears throat> з тією ситуацією, наприклад, в суспільних відносинах, економічній ситуації, які є наразі в державі. Тому є необхідність перегляду цих актів та, відповідно, приведення їх у відповідність до тієї ситуації у суспільстві або економіці, які склалися наразі. Наприклад, можна виділити такі наслідки, які будуть негативними, якщо не переглядати нормативно-правові акти взагалі. Тобто це, наприклад, застарілість або неефективність нормативно-правових актів. Це буде призводити до того, що нормативно-правові акти не будуть відповідати тим суспільним відносинам, які наразі склалися, та не зможуть їх відповідно регулювати. Крім того, може бути створення колізій зі старими нормативно-правовими актами нових нормативно-правових актів. Це буде призводити до того, що, наприклад, громадяни не будуть знати, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, і буде виникати деякі складнощі в цьому аспекті. Зниження довіри до правової системи. Це буде приводити до того, що відповідно застарілі нормативно-правові акти вони не будуть належним чином регулювати ті суспільні відносини, які склалися на даний час, та відповідно громадяни не будуть належним чином реагувати на старе законодавство, оскільки воно не в повній мірі буде відповідати тим суспільним відносинам, які склалися. І, наприклад, також можна виділити як недостатній захист прав громадян. Тобто суспільні відносини, вони дуже активно розвиваються, і застаріле законодавство, воно буде не в повній мірі захищати права громадян, або якісь буде мати пробели, і вони, відповідно, не будуть належним чином захищати права громадян, що буде, відповідно, впливати дуже сильно на суспільні відносини.
Дякую. А які взагалі нормативні акти підлягають приведенню у відповідність до чинного нашого законодавства?
Так, перегляду підлягають нормативно-правові акти міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, крім того, обласних державних адміністрацій та їх структурних підрозділів, відділів, управлінь, а також районних державних адміністрацій та їх структурних підрозділів, відповідно відділів та їх управлінь.
Дякую. Скажіть ще, які органи виконавчої влади проводять перегляд нормативно-правових актів?
Перш за все, перегляд нормативно-правових актів, робота з перегляду покладається на безпосередньо суб'єкта нормотворення, який прийняв цей нормативно-правовий акт, наприклад, це міністерство або там обласна державна адміністрація. Крім того, покладається ця робота також на Міністерство юстиції України та його територіальні органи, тобто, наприклад, на наше управління також.
І ще питання такого ж типу. Скажіть, які нормативні правові акти підлягають перегляду?
Перегляду підлягають нормативно-правові акти, які приймалися раніше, і, відповідно, вони зачіпають права громадян або мають міжвідомчий характер. Крім того, також підлягають перегляду ті нормативно-правові акти, які приймалися до введення державної реєстрації нормативно-правових актів, тобто це до 1993 року. Також підлягають перегляду нормативно-правові акти, які було внесено до державної системи, до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів Міністерства юстиції, а також єдиного державного реєстру нормативно-правових актів територіальних управлінь юстиції. І крім того, також підлягають нормативно-правові акти, які підлягали державній реєстрації, але не подавалися на державну реєстрацію. Тут слід також виділити окремо ті нормативно-правові акти, які визнані судом, наприклад, такими, що не відповідають чинному законодавству. Тобто такі акти також підлягають відповідному контролю.
Дякую. Ми поговорили саме про перегляд, але скажіть, будь ласка, а як суб'єктам нормотворення організувати роботу щодо цього процесу?
Дивіться, спершу ця робота покладається на безпосередньо структурні підрозділи. Але щоб розробити цю роботу, скоординувати її, то в суб'єкті нормотворення бажано створювати відповідну комісію з перегляду нормативно-правових актів. Ця комісія, її склад та положення необхідно затверджувати відповідним розпорядчим документом суб'єкта нормотворення. Наприклад, якщо це обласна державна адміністрація, то розпорядженням, або, наприклад, якщо це структурний підрозділ обласної державної адміністрації або районної державної адміністрації, то наказом. Наказом, відповідно, затверджується безпосередньо положення про цю комісію та її склад.
Що стосується складу цієї комісії, то в першу чергу безпосередньо краще робити, щоб головою цієї комісії був керівник цього суб'єкту нормотворення, або у разі його, там, наприклад, відсутності, може бути заступник керівника цього суб'єкта нормотворення. Крім того, до складу комісії бажано включати керівників структурних підрозділів, які відповідальні за розробку нормативно-правових актів в цьому суб'єкті нормотворення. <clears throat> І крім того, також бажано включати представника юридичної служби, які будуть надавати фахові консультації під час перегляду саме безпосередньо нормативно-правових актів.
Дякую. Тоді, якщо робота в першу чергу лягає саме на структурні підрозділи органу виконавчої влади, то як організовується робота в самому підрозділі?
Дивіться, що стосується роботи безпосередньо в самому підрозділі, то працівники структурного підрозділу, які розробляють нормативно-правові акти, в першу чергу повинні переглядати ті нормативно-правові акти, які ними розроблялися в минулих періодах. Наприклад, вони беруть за якийсь рік та їх відповідно переглядають з урахуванням актуальності на сьогодні. <clears throat> Що стосується також тих актів, які приймалися, наприклад, спільно з іншими державними органами, наприклад, або спільно з іншими там міністерствами, відомствами, іншими структурними підрозділами, то такі нормативно-правові акти приводяться у відповідність до чинного законодавства спільно з цими органами. Ну, і безпосередньо, в першу чергу, вони переглядаються спільно з цими державними органами, якими вони приймалися. Після такого перегляду структурний підрозділ готує свого роду списки, так би мовити, <clears throat> які групирує по наступним критеріям. Тобто, в першу чергу, це акти, які підлягають визнанню такими, що втратили чинність. В другу групу це акти, які підлягають внесенню змін. Третє – це акти, які пропонується викласти взагалі в новій редакції. І четверта група – це акти, які пропонується скасувати. Тобто ці чотири групи, вони формуються у списки та, відповідно, цим структурним підрозділом передаються на розгляд комісії, яка вже буде приймати рішення стосовно того, що робити далі з цими актами. Або погоджуватися з думкою структурного підрозділу, або якось її змінювати, коригувати там і так далі.
Дякую. Добре, тоді після того, як структурний підрозділ підготував цей перелік, що він повинен робити далі?
Після того, як структурний підрозділ підготував цей перелік, відповідно, вони його передають на розгляд цієї комісії. Комісія на своєму засіданні, відповідно, вирішує, чи потрібно дійсно вносити в ці акти, там, наприклад, зміни, або визнати їх такими, що втратили чинність, або ще якимось чином їх приводити у відповідність до чинного законодавства. Або може бути ситуація, коли комісія, наприклад, розглянула та не згодна з позицією структурного підрозділу. Може бути і таке. Тут є важливий аспект, що якщо цей акт раніше реєструвався в органі юстиції, комісія вирішила, наприклад, що його потрібно привести у відповідність до чинного законодавства, наприклад, там, внести зміни, або викласти в новій редакції, або визнати таким, що втратив чинність, то такий акт обов'язково подається на державну реєстрацію до управління юстиції, <clears throat> де він проходив державну реєстрацію, і, відповідно, він набирає чинності вже після його державної реєстрації та опублікування офіційного.
Дякую. А скажіть, будь ласка, при перегляді вже раніше прийнятих нормативно-правових актів, чи можуть виникати якісь проблемні моменти?
Так, звісно, на жаль, такі моменти бувають, і вони здебільшого це ситуації, коли, ну так би мовити, недопрацьовує суб'єкт нормотворення. В якому плані? В першу чергу, це формальний підхід до перегляду цих комісій. Тобто під час перегляду нормативно-правових актів неналежним чином вони переглядаються саме на відповідність нинішньому чинному законодавству, тому, яке існує наразі. І такий формальний підхід, він робить ту ситуацію, що таких чинних законодавчих актів дуже багато, і вони різні, і таким чином відбуваються зачасту колізії. По-друге, ситуація – це коли є невелика кількість кваліфікованих спеціалістів в органі державної влади, або, наприклад, відсутня юридична служба, яка може надати фахову кваліфікаційну допомогу. Тобто така ситуація, на жаль, також трапляється. І по-третє, це завеликий обсяг підзаконних нормативно-правових актів, які буває випадки, коли один іншому, ну, протирічать, є деякі колізії. І тому виникає складнощі саме стосовно приведення цих актів у відповідність до чинного законодавства. Ну, ось такі самі ключові такі проблемні моменти, які, ну, бувають під час перегляду саме нормативно-правових актів.
Дякую. Отже, наші питання закінчилися. А наразі ви на екрані, любі глядачі, можете побачити контактні дані, за якими ви можете звернутися у разі потреби, а саме це телефон гарячої лінії та наш емейл. Отже, а в нас є ще питання з коментарів. Є питання з коментарів. Пропоную до них одразу доєднатися. Так, і перший коментар наш. З якою періодичністю проводити перегляд нормативно-правових актів?
Дякую, добре, дякую за коментар. Дивіться, що стосується періодичності перегляду нормативно-правових актів, то як такого списку там або якихось термінів, там сроків не встановлено. Є лише рекомендації стосовно того, що переглядаються вони здебільшого там, наприклад, раз на квартал або раз на півроку самим суб'єктом нормотворення. Тобто це залежить від того, яка кількість безпосередньо нормативно-правових актів приймалась цим суб'єктом нормотворення. Якщо це, наприклад, там обласна державна адміністрація, у неї багато розпоряджень приймається, то такі засідання комісії можна робити частіше. Якщо це невеличкий державний орган, там якийсь відділ, наприклад, і вони приймають небагато нормативно-правових актів, то, відповідно, і немає якогось сенсу там щомісяця збиратися комісії та переглядати ті акти, які вже, ну, і так вони переглядали. Тому цю роботу слід робити саме виходячи з тієї ситуації, скільки безпосередньо самим державним органом приймається нормативно-правових актів, і, відповідно, таким чином її організовувати. Або щомісяця, або щокварталу, там, або щопівроку, або раз на рік. Ну, таким чином.
Дякую. Отже, переходимо до наступного нашого питання. Ольга Скарлат питає: вітаю, дякую за інформацію, але таке питання: яка різниця між переглядом внесенням змін і скасуванням нормативного акта?
Дякую за запитання. Дивіться, різниця дуже така суттєва. Що стосується саме перегляду нормативно-правових актів, то це переглядаються ті акти, які є чинними на цей час.
Що стосується внесення змін, то це безпосередня, ну так би мовити, дія щодо тих актів, які потребують вже приведення у відповідність до чинного законодавства. Тобто, наприклад, за результатами перегляду було встановлено, що раніше там суб'єктом нормотворення, ну, там було прийнято, там, наприклад, у 1995 році якийсь нормативно-правовий акт. Наразі її комісія переглянула, прийняла рішення про те, що цей нормативно-правовий акт там, або якісь його окремі положення вже не відповідають чинному законодавству, то комісія приймає рішення внести відповідні зміни до цього нормативно-правового акта, або там, наприклад, викласти його в новій редакції. Приймається новий нормативно-правовий акт, яким вносяться зміни до вже існуючого чинного нормативно-правового акта, і він приводиться у відповідність до чинного законодавства. Тобто такі зміни можуть бути або в якійсь частині чинного нормативно-правового акту, або якщо це викладення в новій редакції, то взагалі, наприклад, там старим нормативно-правовим актом було затверджено якийсь порядок або якесь положення. І у разі внесення змін він викладається в новій редакції. Тобто це положення, воно викладається в новій редакції вже з урахуванням тих суспільних відносин, які склалися наразі в державі. Крім того, що стосується саме скасування нормативно-правового акта. Скасування нормативно-правового акта – це та процедура, яка застосовується під час того, коли державний акт взагалі не відповідає чинному законодавству. Тобто, наприклад, за результатами судового рішення акт визнано таким, що він не відповідає чинному законодавству, відповідно до рішення суду, акт підлягає скасуванню, як такий, що було прийнято незаконно. І є відповідна процедура саме скасування державної реєстрації нормативно-правового акту, або якщо цей акт не реєструвався в управлінні юстиції, то він скасовується безпосередньо самим органом, який його прийняв, то видається такий акт, який так і називається, про скасування, там, наприклад, розпорядження голови від такого-то числа про то-то, то-то, то-то. Тобто це різні дії, самі по правовій природі за собою.
Дякую. Отже, більше питань поки я не бачу. Не знаю, може пізніше з'являться, але все ж скажу, мабуть, вже будемо підводити ітоги, результати наші. Я подякую вам, дякую, пане Артеме, дякую глядачі за те, що були з нами, і за те, що розповідали нам таку цікаву інформацію. Наша бесіда справді була дуже корисна і цікава, і актуальна, звісно.
У будь-якому випадку матеріали вебінару, це до наших глядачів, ви можете знайти або у нашій сторінці в Facebook, або на нашому телеграм-каналі. Всім дякую, всім благ і бажаю здоров'я.
Дякую.
До побачення.
Дякую.